Друзі, всім привітики, і наш день розпочинається з пральні. Так, зараз вам ще хочу показати ціни. Минулий раз ми тут були, але я вам ціни не показувала. А сьогодні хочу показати і розповісти. Тут є на різні кілограми. Ми завжди беремо ось тут 14 кілограм, і холодна вода коштує 60 бат, тепла вода ось 70. Це одяг переться, і ми чекаємо 26 хвилин і приїдемо, переставимо в сушку. Далі ми вирушили на Пантіп. Віка тут має зустрітися з якимись друзями, ну, типу як друзями. Теж знайшла в інтернеті, хто тут живе, якісь діти, то з ними сьогодні йде гуляти в 3-й годині. А ми щось хочемо перекусити. Можливо, візьмемо коктейлі. Біля нашої улюбленої будки синьої появилася ще червона. До речі, ми тут також завжди брали. Вони оновили меню. Він каже, я вас пам'ятаю. Каже, мене не було, я був в Бангкоці, але я вас пам'ятаю. Клас, слухайте. О, кокоси 60, бачиш? Це кумкват, до речі. Я тільки що його спитала, це кумкват. Що, беремо якийсь?
А ти який хочеш?
Не знаю. Я хотіла би спробувати щось з кумкватом. Взяла я собі цей кумкват, чи що це, ну щось на нього дуже схоже. Яблуко і банан. Дуже сильно ось цей кумкват перебиває смак всього. І він такий нагадує, не знаю, якийсь корень з якогось городу. Ну, щось таке, не знаю, мені як п'єш якийсь город. Знаєш, як свіжі бур'яни вириваєш, ось так свіжа земля. О, копія, просто копія. Ну, цікавенький смак. Зараз Олег оцінить це все діло. Якимось свіжим бур'яном, правда?
Угу. Свіжоскошений бур'ян.
<laughs> Хочеш попробувати? Скажеш, як тобі?
Сказати чесно відгук?
Так.
Діч повна.
<laughs> Віку ми вже скинули, дитина пішла гуляти. А ми прийшли їсти као сой. Today special kao soi chicken. Ага, ось, навіть написано. Це, до речі, тайський традиційний також суп. Не знаю, я взагалі вперше про нього чую. Нам порекомендували, де його їсти. І ми прийшли. Вже замовив, поки я вам тут щось розповідала. Hello! Всі такі завжди усміхнені, щасливі, життєрадісні. Ой, диви, класно придумали. Я це так зрозуміла, щоб мухи не сідали. Така штукенція. І все, будемо так їсти. Таке теж придорожнє, звичайне кафе. Нам вже принесли додатки, це червоний перчик, маринована якась капуста, цибуля і лайм. Звичайно, вони тут до всього додають лайм. Дивіться, навіть тут ось є в меню. Зразу ось, я так зрозуміла, це дійсно популярний заклад, і всі, ну, багато українців, я так розумію, ходять саме на ось цей као сой. І вони тут, і там ось така велика вивіска, і ось тут написано зразу, до речі, ціна 80 бат, ось він вариться, тут щось таке роблять цікавеньке, зараз подивимось. А, вермишелька вариться. <laughs> Вариться вермишелька. На дві, до речі, порції ось наші. Так, листя салату береться.
Угу. Зараз будемо знати, що це за такий супець. Красиво розкладається. Каже, знімай, <laughs> бо вона буде вкидати. Каже, мені знімай, ой, класно. Ось, бачите як? А тут якась підливочка. Ага, це такий буде суп. О, chicken. Good. <laughs> Ось так це виглядає. Все, тепер ми знаємо, як робиться као сой. Као сой. Клас. Бачите, двоє працюють, такий бізнес. А, це ще не все. А може і все. Ні, не все. Ще щось буде класти. Ага, зелена цибулька якась, здається. Такий телевізор, колонки, вентилятори. Таке, знаєте, по-домашньому. Таке, як то приїхали до бабусі поїсти, правда? У мене таке якесь відчуття, знаєш, як до бабусі реально приїхали. І ціни тут недорого, дивіться, 10, 70, 80. Найдорожча страва – це 80. Якраз ось цей као сой. Ще там він додає смажену цибульку, здається, не знаю точно, не впевнена. Зараз принесу, то я вам покажу, вже якось не хотілося, знаєте, йому там аж туди лізти так під руку. Хоча, я думаю, вони б мені нічого не сказали. Тут є ось такі ще якісь... А, це паростки. Very nice. <laughs> Ага, ще щось чекаємо. Ну, чекаємо. Ось наша подача. Thank you. Слухайте, це не це.
Spicy.
Yes, we know, thank you. Це не цибулька маринована. Що це таке? Щось хрустке і незрозуміло. Знаєте, як шпагеті в фритюрниці зжарили. Ну, типа, картопля фрі, тільки шпагеті. <laughs> Дивненьке щось. Ну, зараз будемо пробувати. Що хочу сказати, курка неймовірно ніжна, дуже смачна, така, знаєте, пряна, дуже класна. Макарони, до речі, домашні. Видно, що самі готували на смак, ну, тобто, взагалі суперовсько. Єдине, що мінус, це воно дуже солодке. Ну, в Таї є така проблема, вони до всього додають цукор. Тобто в них, не знаю, як ми всю їжу солимо, так вони всю їжу і цукрять. Ось так. Але смачно, їжа дуже така, знаєте, юшка така пряна. Ну, дуже смачна штука, слухайте, ну, непогано, цікавеньке, щось новинка. Повернулись ми в пральню, щоб забрати наші речі і переставити в сушку. До речі, якраз є одна вільна сушка, супер. Тому що тут ще такий прикол, що ще можна і чекати. Я зразу біля неї стою, Олег виймає. До речі, сушка ось коштує 60 бат. До речі, тут приймаються тільки десятки копійки, але тут класно ще.
Ось можна поміняти зразу гроші. До речі, покажу вам копійку, це 10 цих. 10 бат. Так. Ось такі. До речі, вони дуже великі, як наша золота гривня. Це 13 гривень виходить. Так, все, в сушку переставили і їдемо далі. Їдемо в зал. Це, до речі, і мінус Пангану, те, що тут немає де походити, або собаки, або змії, або ще якась дичина. І, в принципі, тут навіть немає де пройтись. У В'єтнамі ще, знаєте, хоч були якісь доріжки, які не які для пішоходів. Ну, звичайно, там паркували байки, але були. А тут навіть доріжок, в принципі, немає. Вже повертаюсь за речима. У мене сьогодні було легке тренування. Олег ще лишився в залі, а я вже приїхала за речима. У мене таке відчуття, що в мене сьогодні день прання. Те, щоб у мене день прання, у мене влог про прання, тому що це вже третій раз, туди-назад, туди-назад. Якщо чесно, це дуже сильний мінус. Взагалі не розумію, чому в Таїланді не популярно пральні машинки вдома. А, до речі, в кого є взагалі в Азії, то дуже часто вони ставлять на балконі машинки. Я не знаю, чому так. І що ж, готуємо вечерю. Сьогодні у нас буде філе на пару. Як передавали рисоварку, була теж ось така штука, типу готувати на пару. І хочемо спробувати зробити філе на пару. Цікавенько, що вийде. Дивіться, яка краса. Ми з Олегом вирішили, що, знаєте, філе може і почекати, а от захід сонця точно не почекає. Вскочили на байки, сіли і ось дивіться, ми вже тут. Ну, краса. Дуже гарно. І так, розповідаю вам плюси Пангану. Маринуємо філе, все прекрасно, ніхто нікуди не збирається, ніхто нікуди не планував, взагалі нічого. Тут так клац, хоп, захід сонця скоро. Сіли на байки, взагалі навіть не переодягалися. Я от тільки зараз замітила, що я з такою зачіскою там на голові вдома що було, так і приїхала. Взагалі, знаєте, за це не переживаєш тут, зовсім не переймаєшся. Просто сіли на байки, вскочили і приїхали, і ми вже тут, дивіться. Ну, просто вау, позаду мене зараз вам ось так. О, дивіться. Як воно? Ну, ви зрозуміли суть. <laughs> Особливо моя зачіска. Слухайте, я потім з цього зроблю собі фотографію. Це просто вау. Ось така в мене буде тепер фотка. <laughs> Ой, ну класно. Оце, до речі, плюс. Тут дуже гарні заходи сонця. До речі, якраз, бачите, воно так якраз гарно сонце відблискує, така година. Найкращі кадри завжди виходять це зранку, о 6 ранку, і ввечері на захід сонця. Дуже класно. Це знову мій байк. Вічна проблема. І, до речі, в Данангу, якщо чесно, не вистачало заходу сонця, тому що в Данангу є схід, а захід десь, ну, тобто в Данангу в нас його не було, він десь там далі. Тому зараз будемо старатися кожного разу, коли буде можливість і гарна погода, будемо старатися їздити на заходи сонечка. Вони тут просто божественні, дуже гарні. Найкращі заходи сонця, де я бачила, це на Балі і тут. Вечір, до речі, ще багато рибаків. І теж приїжджають ось люди, фотографуються, ось тут сидять рибалки, і ось тут біля нас, і ще ось там. І також ні, там, здається, приїхали просто дивитися на захід сонечка. До речі, тут дуже гарно зробили територію.
Тут це типу порт, ось якраз ми ось сюди приїжджали, ну, припливали. І тут, знаєте, було таке захаращено, ну ми як в 23-му році були, ми теж тут частенько приходили на захід сонця. Тут було так захаращено, стояв якийсь ось тут старий корабль, він же був, його там, він просто вже по частях розпадався, і тут дуже гарно все зробили. Ну, тобто я думаю, що тут щось буде цікавеньке. Ось цей такий, типу, круг зробили. Ну, класно, класно, розчистили повністю дорогу, супер. Буде щось красиво. Молодці, стараються для людей. Ось тут також ось ці камінчики розклали дуже красиво. Тобто, навіть не знаю, ну, напевно, точно не руками їх перекладали, але так рівненько, рівненько все так гарно зробили. Бо як ми були, тут камні були просто хаотично. Типу, мені здається, ну, їх ніхто, ну, спеціально не викладав, вони які були, такі були. А зараз ось така рівненька, рівненька поверхня з каменів. Тобто, що зручно стояти, сідати. Ну, клас, клас. Та, видно, що це зроблене, а не таке, знаєте, природа зробила. Дуже гарно. Ну що ж, друзі, ось таке в нас сьогодні вийшло цікавеньке відео, особливо ось така класнюча кінцівка. Будемо на цьому завершувати відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!